Полуниця, або суниця садова, росте практично в кожному аматорському саду. Це одна з найсмачніших і ароматних ягід, яку обожнюють і діти, і дорослі. Щоб продовжити час плодоношення полуниці, садівники зазвичай садять два її види-садову і ремонтантну, яка дає цілих два врожаї за сезон. Причому другий урожай в серпні-вересні часто буває навіть більше, ніж перший, червневий. Зима закінчилася, настала весна, і зараз саме час підготувати полуничні грядки до нового сезону. Весняний догляд за полуницею нескладний, але його потрібно провести ретельно і вчасно, щоб влітку отримати хороший урожай. Правильний догляд за полуницею ранньою весною після зими – запорука багатого врожаю в наступаючому сезоні. Терміни проведення робіт. Догляд за полуницею починайте відразу після того, як з грядок зійде сніг. У різних регіонах України ці терміни можуть відрізнятися. На півдні-це кінець лютого-початок березня, в центральних областях – кінець квітня, а в північних – початок травня. Цього року синоптики обіцяють ранню весну, тому стежте за погодою і приступайте до обробки грядок, як тільки сніг розтане. Відкриття кущів полуниці після зими. Якщо восени ви вкривали посадки сухим листям, сіном або іншим матеріалом, зніміть все з грядок. Також раджу прибрати верхній шар землі 2-3 см навколо кущів, так як там можуть зимувати шкідники. Після цього добре розпушити всю грядку на глибину 4-5 см, намагаючись не пошкодити коріння. При розпушуванні стежте, щоб не засипати сердечка кущів. Якщо полуниця росте під чорною плівкою або покривним матеріалом, ретельно очистіть його від рослинних залишків. Очищення та обрізка полуниці. Навесні полуницю обов'язково потрібно обрізати. Уважно огляньте всі кущі і видаліть гострим секатором листя, пошкоджені інфекціями, а також сухі, підмерзлі і старі. Під час обрізки не тягніть листя на себе, щоб не пошкодити серце куща. Акуратно притримуйте черешки рукою і зрізайте їх. Чим підгодувати полуницю після зими? Багато хто запитує, чим полити полуницю навесні, щоб отримати хороший урожай. Після зими рослини особливо потребують азоту. Найкраще підійде розчин сечовини 2 столові ложки на 10 літрів води на 1 квадратний метр грядки. В середині травня, перед цвітінням, полуниці знадобляться фосфор і калій. Для цього можна використовувати суперфосфат і сірчанокислий калій, по 2 столові ложки на квадратний метр.
Відмінним добривом також буде деревна зола, піввідра на квадратний метр. У ній міститься не тільки фосфор і калій, але й безліч інших мікроелементів, необхідних для росту і плодоношення. Полив полуниці навесні. На полуничних грядках зимує багато шкідників, тому весняна обробка обов'язкова. Відразу після обрізки раджу полити кущі слабким розчином марганцівки або гарячою водою 50-55 градусів. Поки ґрунт насичений талою водою, поливи не потрібні. Починайте їх, тільки коли земля підсохне. До цвітіння поливайте полуницю раз в тиждень, а якщо стоїть спека, частіше. Після початку цвітіння рослинам потрібно щонайменше 2 поливи на тиждень. Слідкуйте, щоб вода не потрапляла на сердечка кущів. Розпушування полуниці. Якщо полуниця росте під плівкою або покривним матеріалом, розпушування не потрібно. А ось грядки без укриття потрібно рихлити після кожного поливу, щоб не утворювалася кірка. Мульчування полуниці навесні. Кущі, що ростуть без укриття, після поливу і розпушування обов'язково мульчируйте шаром 5-6 см. В якості мульчі підійде солома, листова земля або суха трава. Мульча зберігає вологу і заважає росту бур'янів. Посадка розсади полуниці навесні. Кращий час для посадки – початок травня. Вибирайте сонячне місце, щоб ягоди були більшими і солодшими. Полуниця любить родючий, нейтральний ґрунт. Перед посадкою внесіть на квадратний метр 2 відра компосту, 2 відра листової землі, відро піску, піввідра деревної золи, по 2 столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію. Висота грядки 50-70 см. Садіть полуницю в 2 ряди. Відстань між рядами 50 см, між кущами 30-35 см. Найкраще брати розсаду із закритою кореневою системою, вона швидше приживається. При посадці стежте, щоб сердечко куща знаходилося строго на рівні землі. Пересадка старих кущів. Полуниця може рости на одному місці не більше 5 років. Потім кущі старіють, ягоди дрібнішають, і рослини починають хворіти. Тому навесні торішні вуса від старих кущів пересаджують на нові грядки. Роблять це так само, як і при посадці нової розсади.
Боротьба з шкідниками. Найпоширеніші шкідники полуниці: попелиця, кліщі, 3ПС, нематода, довгоносик, білокрилка, личинки хруща. Для боротьби з більшістю з них підійде біопрепарат Фитоверм. Дозування дивіться на упаковці. Проти личинок хруща можна використовувати валла. Хімічні препарати застосовуйте тільки при сильному зараженні і тільки восени, після збору врожаю. Інакше шкідливі речовини накопичаться в ягодах. Боротьба з хворобами. Часті хвороби полуниці: сіра і біла гниль, плямистість, борошниста роса, фітофтороз. Для профілактики навесні, в квітні і восени, у вересні, обробіть кущі 1% бордоською сумішшю. Часті помилки в догляді. Багато садівників, особливо початківці, допускають одні й ті ж помилки. 1. Глибоке розпушування. Рихлити можна тільки на 5-6 см. Глибше пошкодите коріння, і рослини довго будуть відновлюватися. 2. Недостатній полив. Деякі думають, що навесні в ґрунті і так багато води, і не поливають полуницю вчасно. Через це листя ростуть повільно, а ягоди виходять дрібними. 3. Відсутність обробок від хвороб і шкідників. Якщо не проводити профілактику, під час цвітіння і плодоношення можуть з'явитися хвороби або шкідники. А застосовувати сильні препарати в цей період вже не можна. 4. Довге вирощування на одному місці. Якщо не оновлювати грядки кожні 4-5 років, кущі вироджуються, урожай падає, а рослини починають хворіти. 5. Нехтування весняним відходом. Без правильної весняної підготовки високого врожаю не отримати. Ось і всі основні моменти догляду за полуницею навесні. Якщо все зробити правильно, влітку вас чекає багатий урожай солодких і ароматних ягід.